Всім привіт! 3 грудня, 23 рік, неділя, так далеко після обіду, вже фактично, можна сказати, вечеріє. Відпочив так гарненько, ну як гарненько, десь до години третьої сидів в інтернеті ночі. От. Ех, а вже сверблять руки щось піти поглубитися, ну, звичайна справа, при святі. Нічого такого серйозного робити не буду і не хочу. А от воно, от така є. Я кажу, робота попелюшки. <laughs> Сортувати болтики, гаючки, куди. Це ж і закльопочки, і штопорні кольця, все воно колись треба. Ну, розкладаємо по таких коробочках, щоб потім простіше було шукати. Ну, ніяк воно в нас не виходить ще все до кінця розсортувати. Розсортуємо, щось шукаємо, знову порозкидаємо. От. От прийшлось нам робити таке замовлення. Не хотілося б, але людині обіцяв. По підписчику, наш підписчик десь з тієї сторони, з півдня, з сходу України, замовив у нас всі колеса дерев'яні до возів, і їх мав поремонтувати чоловік, один майстер, фактично столяр, але його забрали на войнушку. І прийдеться так, щоб не втрачати замовника, прийдеться нам їх поремонтувати. От. Замовник ще, напевно, про те не знає, ну йому яка різниця, йому головне, щоб замовлення було виконане. От. Ну, знову ж слухаю Тернопільське радіо, скручую трохи тихіше, щоб воно не заважало. І так, підписчики там багато мені писали, в багатьох були такі пригоди з доставкою знайомих, колегів п'яних додому. І я собі нагадав ще одну історію. Стара-стара історія, десь приблизно десь 1989-90 рік. Нам тоді десь було років по 14, 15, 13, отако. От хотілося б розказати коротеньку історію. Ну, що не зачепиш, що щось згадуєш. От. Не знаю, як зараз в селі. Ну, в місті то точно таке не котірується через те, що в селі, в місті будь-який вечір, будь-який день пішов в місто і вже тобі гулянка і свято. А в наші часи в селі то тільки субота, неділя, клуб був відкритий. Причому в основному клуб був відкритий тільки до 11 ночі. Потім закривалися. Ну, як всі знають, там десь бувало виключення і не раз. Особливо, якщо якийсь готувався концерт, то репетиції там з півночі ще йшли.
Ну, бувало, що впрошували завклуб, що чи завклуба там не закривати. Ну, але по правилах в основному то до 11 години вечора була дискотека. Особливо зимою. Бо ще там літом, то якби довша ніч. Вот, цього, вот. Ну, і, значить, така ситуація. Ми ходили, як би то правильно сказати, моя кавалерка вже не застала нашого клуба Вілійського. Я пам'ятаю, бо ж виріс коло клуба, там така клуня стояла. Ну, прикольна така затишна клуня. Стара, стара, як там ще кіно показували, і якісь там дискотеки були. Ну, я дитинякою там зовсім малий, зовсім малий бігав. Але про звичайні гулянки, ну, як вечорниці, дискотеки, то вже той клуб був розвалений, а той, що зараз там стоїть, двохповерховий, недобудований. Ну і ми ходили на дискотеку в Тетильківці в клуб, то кілометрів 3-4. Вот. Щоб з дому мама пустила, та й батьки пустили, майже всіх так було. Треба було бігом і гарно зробити всю роботу, щоб ще там помитися, побритися, чисто вдягнутися і на дискотеку шльомбати тих пару кілометрів, вот, в Тетильківці. Ну і ми з моїм теперішнім же кумом, а тоді колегом Сергієм Данилюком, вот, тим, що, вибачай, Сергій, ну треба ж ідентифікувати тебе, тим, що бджола. Бо в Вілії є ще один Сергій Данилюк, трохи старший. От. Ну, значить, ми тоді дуже сильно колегували двох. І йдемо на вечорниці, ну, йдемо до клуба. А літо тепло, ну, але після дощу болото, вздовж села тільки стежка така попід заборами фактично. І десь на півдороги до Тетильковець до клуба спотикаємося об одного старшого дядька, Сергієвого родича, п'яного, спить. Ну, як би так, і родич, та не родич, якби там даже був, ну, якось оставляти дядька тако на дорозі совісно. Ну що, будемо ми того дядька вести додому. Вот. Ну, а він все, труп. Ну, як в смислі труп? П'яний в драбален. Вот. Значить, беремо його там, уявіть собі, пацани по 13-14 років, дядька такого років 45, на хребта, ну, тащим його, як раненого. <laughs> Тащим його, повимащувалися в чистому, знаєте. А він же добре викачався. Ну, десь з півдороги додому ми його просунули, і почало йому відпускати.
І, значить, він же щось там починає видиратися. І давай битися. Ну, знаєте, як сильно п'яний, то ми там раз, другий раз ухилились від його тих подач, і, ну, старший дядько. І десь там таки він був зачепив, не пам'ятаю, чи мене, чи Сергія. Вот. <laughs> Кажу до Сергія: «Та пішов він к єбені матері, йо-моє. Ми його вимастилися, вечорниці пропали, то ж за цілий тиждень, субота, йо-моє. А він ще б'ється». Пустили ми його, правда, дали по підсрачнику. Він якось там пішов в сторону дому, в направленні. Ну, ми йому задали це, як називається, напрямок задали. От. Ну і що, куди вже? В клуб не підеш, вимащений, вже додому. А в ті часи не було такої розкіші, що було по 20 нових штанів. Чи там. От. Коротше говоря, поки додому, поки там би, якби щось і знайшлось передягнутися, то вже які там вечорниці. Розійшлися по домах. От. От така теж була в нас пригода. От. А зараз оце відео закінчую і зразу буду знімати інше відео, так що дивіться слідуюче, можливо, комусь буде цікаво. Слідуюче відео теж нагадав одну історію. Одна історія, <laughs> ну, історія на пустому місці, але ж така, як би то правильно сказати, історія з потойбічним пов'язана. Історія про голову цапа. Вот. Зараз я її буду знімати, так що дивіться, і зразу залю її на YouTube, зразу після цієї. Всім до побачення. Не пийте лишнього, особливо зимою. Це дуже шкідливо для здоров'я. Часом буває навіть смертельно шкідливо. Вот. А жінки, коли вам приносять такий новорічний подарок під двері, не йобкайте на тих людей, що принесли вам. Нехай навіть якщо вони з ним пили, нехай навіть якщо вони йому наливали, то вони зробили добре діло, що принесли вам його живого. А якби вони, а буває часто, що, як то сказати, не хочу матюкатися, бо YouTube мене забанить. Коротше говоря, лишають де попало, і ті люди гинуть, замерзають, десь попадають в аварію. Так що, коли вам приносять такого сюрприза, не сваріться, подякуйте їм за те, що вони вам його живого принесли чи привели. От. Бувайте здорові, не бухайте, не пийте лишнього, отак би я сказав. Не бухати то не може бути так. Як же ж так? <laughs> Бувайте здорові.